Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, малята! Запрошую на своє заняття. Пропоную послухати українську народну казку, яка називається «Ріпка». Жили-були дід та баба. Якось посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Вирішив дід витягнути ріпку. Тягне, тягне, а витягнути не може. Тоді дід покликав бабусю. Бабусю, ану йди допоможи мені. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Тоді бабуся покликала онуку. Тягнуть, тягнуть всі разом, а витягнути не можуть. Онука покликала жучку. Тягнуть, тягнуть, не можуть витягнути. Тоді жучка покликала Мурку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала Мурка мишку. Прибігла мишка, взялась за хвостик до Мурки, тягне, тягне, тягнуть, тягнуть і витягнули ріпку. Малята, вам сподобалась казка? Отож пропоную вам зробити ріпку незвичайним способом. Для роботи нам потрібно намальований силует ріпки, кольоровий рис двох кольорів, клей ПВА, пензлик. Спочатку потрібно намастити листочки. Далі посипати зеленим рисом. Ось так. Наступний етап – намащуємо саму ріпку.
Знов вертають з вирію лелеки,
Тепер посипаємо жовтим рисом.
у ліску шумлять стрункі смереки,
Подивіться, яка гарна ріпка вийшла у мене.
у ліску шумлять стрункі смереки, чути голос рідної землі. Я україночка, я українка,
Дякую за увагу. Бувайте!
лунає дзвінко.